Я старший сержант Усик Сніжана, моя підопічна Джетта, і ми служимо в О К П П Київ. Ми служимо вже чотири роки, повних чотири роки, займаємося перевіркою осіб і транспортних засобів на даний момент.
Що ви виявляєте?
Наркотичні засоби і прекурсори. Треба думати не тільки за себе, а і за собаку, знати, там, які речі, ну, як особисто в мене, в мене є її спеціальна аптечка також, бо тому що це собака і все може бути. Тож, ну, їжа саме основне, вода, тобто тут треба завжди думати і про собаку в першу чергу також. Я десь місяць шукала собі собаку, мені допомогли її знайти. Ми приїхали, вона одненька осталася. <laughs> І я її забрала, і я, ну, не жалію, що в мене така собака. І, ну, ця собака зі мною двадцять чотири на сім постійно. Ми були до самого, ну, першого дня війни. Ми поїхали в аеропорт, і там протягом дня, коли ми були, то вона сильно допомагала як мені, так і іншим, морально сильно підтримувала. Для них було трохи незвично чути ці вибухи, хоч вони й працювали, ну, працювали з тим, що ми ходили поміж літаків, цей шум двигунів, тобто вони до цього звикли, але коли почалась війна, оці сильні звуки, ну, вони спочатку реагували, а потім вже це для них стало так, як, ну, вже повсякденне. Мені легко. Ну, навчання саме по собі було, ну, нелегке. Тут а, однозначно, як сказати, собака змінює людину все одно. Ці тренування постійні. Ти маєш навчити її, а навчити, ну, людину важко, а собаку також. Тобто треба мати терпіння велике. В аеропорту було прекурсорів багато возили. Наркотичні засоби було, але не так вже й багато. Сили, в першу чергу внутрішньої. Знаючи, що їх чекають тут, живими, здоровими, неушкодженими. І я сподіваюся, що всі повернуться додому чим скоріше, тим краще, <laughs> і з перемогою.